Мої вітання! Сьогодні ми дивимося з вами на аудит рекламного кабінету у Фейсбуці. У нас ніша зоотоварів, ринок англомовний. Клієнт звернувся до мене з яким проханням. Працюємо з таргетологом, верніше працювали, витратили там певний бюджет, отримали там певну кількість продажів, але не окупилися. Мало продажів, потрібно більше, дуже велика ціна за ліда. Проведіть аудит. На що звернемо увагу? По-перше, витрати. Витрати у нас вісімсот вісімдесят доларів. Я тут взяв максимальний період, за який відкручувалася рекламна кампанія. За це ми отримали п'ять покупок. Небагато. сто сімдесят шість доларів – це вартість однієї покупки. сто сімдесят шість доларів, ну, це доволі багато, враховуючи, що це зоотовари, враховуючи, що тут середній чек, в залежності від категорії товарів, він там десь від тридцяти там, до п'ятдесяти доларів, то, звісно, що така математика, вона не б'ється і вона не є вигідною, вона є мінусовою. Відповідно, нам з вами потрібно зменшити ціну за ліда. Ціна ліда, яка тут може виходити, це п'ятнадцять доларів, ну максимум, залежить знову ж таки від категорії товарів, там двадцять доларів. Тобто наша задача зменшити ціну за ліда, тобто за покупку, ну, в разів десять. А що ж, давайте, <laughs> давайте спробуємо знайти варіанти, як це зробити. Перше, на що я звернув увагу, це те, по яким країнам відбувався показ реклами. Показ реклами відбувався по декільком країнам: це Сполучені Штати Америки, Канада, Сполучене Королівство, тобто Великобританія, Австралія була і Нова Зеландія. Це те, що тестували. Що цікавого, я, аналізуючи те, де саме купляли, з яких країн, побачив таку ситуацію. Да, звісно, що у нас тут всього лише п'ять покупок, це дуже мало, в принципі, для аналізу, і щоб казати, що ну ось, типу, п'ять покупок, вони були тільки зі Штатів, і, відповідно, давайте вирубати всі інші рекламні кампанії на інші гео. Це не дуже правильно, просто через те, що мало інформації. п'ять покупок дуже мало. Але в умовах обмежених бюджетів, коли ми не маємо можливості заливати там все доларами, то, в принципі, нам зараз потрібно робити якісь висновки і якісь шляхи для того, щоб оптимізовуватись. Тож, як я вже сказав, в принципі, всі покупки, всі п'ять штук, вони були через Сполучені Штати Америки. Відповідно, перше, що тут можна зробити, це відключити інші гео. Якщо подивитися, скільки витрат було всього на Сполучені Штати, то там виходить близько п'ятисот доларів. Якщо п'ятсот поділити на п'ять, то ми, відповідно, будемо розуміти, що у нас ціна за покупку тільки по штатам буде виходити сто доларів. Тобто ми вже там зі ста сімдесяти шести змогли зменшити до ста доларів ціну за ліда. Але це поки що там як мінімум в п'ять разів більше, ніж допустимо для нас, тому треба шукати інші варіанти, що ще можна зробити окрім цього. Наступне, на що би я ще подивився, це вартість за клік. Середня вартість за клік у нас виходить два з половиною долари. два з половиною долари – це доволі багато. І якщо нам потрібно з вами отримувати ліда там за п'ятнадцять-двадцять доларів, це виходить, що з такою ціною за клік нам потрібно, щоб ну, кожен сьомий, десь кожен десятий максимум клік приносив нам гроші. Тобто мінімально наша конверсія на сайті повинна бути десь десять відсотків. Це багато. Це багато, враховуючи, що якщо брати знову ж таки весь той трафік, який приходив на, на сайт з цих рекламних кампаній, то там конверсія на сайті виходила один і три відсотки. А нам потрібно, щоб десять відсотків було. Чи можемо ми там суттєво якось підняти цю конверсію за рахунок змін на сайті? Ну, не думаю. Це там в десять разів збільшити конверсію, це дуже складно буде. Але якщо ми прибираємо всі інші гео і залишаємо тільки Сполучені Штати Америки, там виходить конверсія три і чотири відсотки на сайті. Тобто, вимикаючи покази на інші географії, на інші країни, ми з вами отримаємо першу економію бюджету, да, ми вже не витрачаємося на інші країни. І друге, що ми отримаємо, це більшу конверсію. Чи можна тут ще зменшити ціну за клік? В принципі, можна пробувати. Як змінюється ціна за клік? Тут або ми тестуємо різні аудиторії, да, там пробуємо більш широку, менш широку, там інші інтереси, або ж можемо гратися з креативом. Да. Чим краще, цікавіше креатив, чим більше кліків ми отримаємо за тисячу показів, то, відповідно, тим менше буде у нас ціна за клік. Що стосується аудиторії, якщо дивитися, що тут було налаштовано, то тут були налаштовані здебільшого доволі такі широкі аудиторії. Да, здебільшого по широким аудиторіям ціна за клік вона виходить меншою. Але проблема широкої аудиторії полягає в тому, що для того, щоб вона нормально оптимізувалася, щоб нормально Facebook зрозумів, на кого показувати цю рекламу, да, хто саме та аудиторія, яка купує наш продукт, який дійсно цікаво, йому потрібно схавати побільше доларів. А в умовах обмеженого бюджету все ж таки я би пробував тестувати різні інтереси. По одному інтересу на групу оголошень і дивитися, яка аудиторія приносить меншу ціну за клік і при цьому дає нам конверсії. Мінімальна ціна, яка у нас тут виходила, це ну близько там, якщо брати знову ж таки саме Сполучені Штати Америки, там виходило приблизно долар двадцять, це там мінімум. Ну це вже непогано, тобто якщо оптимізуватися виключно на такі аудиторії, то відповідно ми ж, ми ще там в два рази зекономимо бюджет наш. Мінімально з того, що я тут бачу, це зменшити ціну за клік там до долара. Тобто за рахунок просто оптимізації, за рахунок того, що ми знайшли аудиторію, Facebook оптимізувався, ціна за клік, відповідно, буде там десь долар. Менше, я дуже сильно сумніваюся. Все ж таки дуже дорогі гео і ну просто важко буде зробити менше. Да, ще можна пробувати гратися з креативами. Тут середній сі ті ар у нас виходив приблизно один двадцять дев'ять, десь він виходив три відсотки, десь там навіть під чотири було. Тут, в принципі, теж можна, шукаючи певну аудиторію, да, оптимізуючись під, під певну аудиторію і, в принципі, шукаючи різні варіанти креативів, що саме працює, працює краще, там яка зв'язка краще працює, можна пробувати теж поступово знаходити найкращий варіант, який буде давати там стабільно три відсотки сі ті ар, наприклад. Але це ще не все. Давайте ще подивимося на вік. Тут теж такий цікавий інсайт у нас е, виявився, що всі покупки, ні, я вибачаюсь, не всі, чотири з п'яти покупок були зроблені аудиторією шістдесят п'ять плюс, що доволі Цікаво. Да, ця аудиторія найбільш якби класно реагувала на рекламні креативи, і, скоріш за все, через це Facebook там більше на них, в принципі, і витрачав грошей. Але, да, ось такий цікавий інсайт, тобто тут можна спробувати більш такі вікові групи аудиторії залишити, да, і саме на них показувати рекламу, відповідно, повідключати супермолоді. Ще цікава штука – це стать. Виявилося, що у нас теж всі покупки і, в принципі, більша частина бюджету, вони йшли саме на жінок. Від чоловіків тут насправді жодної покупки немає на саме чоловіків, тобто всі по жіночій аудиторії були. Тут що можна зробити? Можна спробувати, ну, Facebook, скоріш за все, просто побачив, що жінки значно краще клікають по такій рекламі. Тобто, якщо дивитися на сі ті ар, тут сі ті ар по жіночій аудиторії десь в три рази стабільно вище, ніж по чоловічій аудиторії. Тому, скоріш за все, Facebook, бачачи цю різницю, він і навалював побільше бюджету, і тут більша частина бюджету, там доларів десь сімсот, вона пішла саме на жіночу аудиторію. Тобто тут два варіанти насправді. Або можна, ну, просто вимкнути всіх чоловіків тоді, да, і ще більше заощадити бюджет, або ж можна спробувати розділити нашу рекламу на дві аудиторії: чоловіча аудиторія, жіноча аудиторія, і тестувати, просто шукати ті зв'язки, які дадуть нам можливість і чоловікам теж продавати. Але все ж таки на це потрібні додаткові бюджети. Тут потрібні бюджети для цих тестувань. А якщо бюджетів немає, тоді краще все ж таки зекономити, да, і вижати максимум з е, такої вузької аудиторії. Отож, якщо підвести всі ці підсумки і подивитися, що у нас виходить, то там насправді, порахувавши всі ці кости, які ми можемо прибрати, то у нас ціна за ліда вийде якраз там десь до двадцяти доларів. А менше прям дуже складно буде, але десь двадцять-двадцять п'ять за рахунок оптимізації, за рахунок того, що ми звузимо аудиторію, будемо стабільно цій аудиторії показувати свою рекламу, Facebook її теж там оптимізує, то, в принципі, ось приблизно такі результати можна пробувати виходити. А там уже, ну, можливо, ще там трошечки погратися з сайтом, десь якісь блоки подвигати і за рахунок цього теж десь конверсію підняти, або збільшувати маржу на товарі, так, теж як варіант. Ще така цікава штука – це ретаргет. Тут серед тих кампаній, які були запущені, тут немає кампанії на ретаргет. Я би ще спробував все ж таки його теж підключити з не дуже великим бюджетом, тому що аудиторія, яка приходить на сайт, вона не завжди готова тут і зараз робити покупку. Не завжди так відбувається. І дуже часто люди повертаються потім, через якийсь час. І тут якраз таки ретаргет може зіграти свою роль. Да, ми на нього будемо витрачати гроші додатково, але, як показує практика, з ретаргету все ж таки конверсія, вона побільше виходить. І за рахунок цього можна спробувати теж трошечки десь середню вартість за ліда трошечки знизити. Ось вам якби варіант, як можна доволі швидко порахувати математику цього проекту, порахувати, побачити, де тут можна дещо прибрати, зекономити, да, і все ж таки вийти на бажану ціну за ліда. А далі, далі Просто ми намагаємося заробити якомога більше на цій аудиторії і потрошечку використовувати бюджет на таке собі масштабування, на тестування інших аудиторій, побільше креативів запускати різних, да, шукати зв'язки, які дозволять нам працювати з більш молодою аудиторією, працювати з чоловіками і, можливо, пробувати інші вже гео. Якщо це сайт на Shopify, міжнародні доставки, да, є можливість робити, то можна пробувати заходити там на інші аудиторії, не тільки англомовні. Але для цього потрібно побільше бюджетів. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, і якщо у вас є якийсь проект, який ви хотіли би теж проаналізувати, то, будь ласка, пишіть мені, заходьте в опис, нажимайте на посилання, переходьте в Телеграм, кажіть, що вам потрібно провести аудит, можливо, навіть з вами попрацюємо. Так що на зв'язку.